Свято без святкування. Цими днями Ужгород відзначив 1132 роки з дня першої писемної згадки. Замість колись звичних гучних урочистостей та феєрверків, ці дні сповнені глибокої поваги та пам'яті.
Цими днями наше місто відзначає 1132 річницю з дня першої згадки. Звичайно, другу суботу вересня ми відзначаємо це свято, але вже четвертий рік ми живемо в умовах війни, тому це не свято, це просто дата, яку ми зобов'язані відзначати. І ми так вже прийнято нами рішення, що ми в ці дні відзначаємо значить, званням почесний громадянин нашого міста цих героїв, які віддали життя за нашу незалежність. Це будуть їхні родини, яким сьогодні вручать посмертно звання почесний громадянин нашого міста.
В обласній філармонії зібралися найважливіші гості – родини загиблих захисників, військові, представники влади та духовенство. Урочисте віче розпочалося з гімну України, а потім застигло в хвилині мовчання, що була важчою за будь-які слова. Це була мить для тих, чиє життя обірвалося, захищаючи наше.
Коли в 2014 році стояло питання, так як він кримський, то дуже всі, в нього всі звіти, всі на надіжді, що він там останеться. От в нього була така позиція, тобто це було непохитно і так і далі. Він був за кордоном, поїхав якраз в 22-му році, в січні місяці. Коли то все сталося, він приїхав сюди. Як, ну, може, він неправильний офіцер, але вважаю, що він такий, тому що він казав, я присягу раз в житті дав, я її не можу змінити. І ну, така в нього була позиція, і він пішов з першого дня, як кажучи, був везде, загинув 17 числа червня цього року, да, 25-го року.
Цього року звання «Почесний громадянин міста Ужгород» присвоєно 55 захисникам, але всі вони отримали його посмертно. Відзнаки були вручені близьким та рідним, які з гордістю та болем прийняли цю шану. Хоча біль лишається із ними назавжди. Усвідомлення того, що подвиг героїв у пам'яті нащадків, важливе для їх родин.
Котра Сергій Іванович, він 8 квітня загинув цього року. Він їхав на позицію і дрон. В Херсонському напрямку він провоював 1,5 роки. І є у нас спільні діти, один син Богдан, йому 10 років. Вважаю, що мій чоловік і його син заслужив ці нагороди.
І сьогодні ми відзначаємо не тільки День міста, а ми сьогодні вшановуємо пам'ять наших героїв, які віддали найбільш цінне – це своє життя за наше майбутнє, за демократичні цінності, за те, щоб наші діти та внуки жили в незалежній, процвітаючій демократичній Україні.
Усі присутні мали нагоду згадати земляків, полеглих за волю, переглянувши відео, присвячене полеглим захисникам, а завершили віче із вірою у мирне майбутнє виконанням молитви за Україну.